Була ціль у житті змінити місце роботи. І вже 2 місяці я тут працюю, розповідає розробник Володимир Швець.
У мене була така невелика ціль і бажання колись спробувати працювати тут. І через там декілька років так сталося. От. Тобто на мене ніхто не виходив, я просто періодично підтримував контакти і з HR, і з деякими працівниками, які тут уже на той час були. І так склалося, що я тут.
За освітою Володимир – інженер-механік. І щоб працювати айтішником, навчався програмуванню самостійно та на курсах.
Пройшов GeekHub, отримав сертифікат, навчився дуже багато корисного і познайомився з багатьма цікавими людьми. І це був один із ключових моментів саме, якби GeekHub, тому що це був дуже великий і класний поштовх.
GeekHub – це проект для талановитої молоді, який допомагає зробити перші кроки у побудові кар'єри в ІТ, розповідає віце-президентка Черкаської ІТ-компанії Тетяна Медведенко.
Проект вже існує 11-й сезон, набув просто надзвичайної популярності в Черкасах, тобто кожного року там тисячі реєстрацій і тільки 20 до 20 людей проходить в групу. Але сертифікат, який отримують люди після закінчення цих курсів, він дуже має значення і має цінність в Черкасах особливо, тому що якби всі розуміють, що він дається не просто так. Там в GeekHub високі стандарти.
За словами Тетяни, щороку 10 випускників GeekHub бере на роботу їхня компанія. Але цього недостатньо, нині вони шукають 14 працівників.
І навіть якщо ми бачимо, що зараз у нас немає якоїсь потреби під спеціаліста, але ми знаходимо хорошого спеціаліста, він сам стукається, або там наші якісь попередні контакти з ним спрацьовують, то ми 99%, що ми зробимо йому офер і візьмемо його в команду, навіть якщо у нас немає критичної потреби, бо затребуваність спеціалістів надвисока.
Умови найму змінилися. Якщо раніше серед 5 кандидатів обирали найкращого, то зараз беремо першого, хто підходить, каже Тетяна Медведенко.
Найм став набагато швидшим. Тобто немає такого, що ми думаємо по 3 тижні, ми зі свого боку якомога швидше приймаємо рішення, чи готові ми зробити офер. І кандидат з свого боку теж якомога швидше приймає рішення, куди він хоче йти.
Ринок IT-спеціалістів змінюється шаленими темпами. Великі американські компанії почали наймати на роботу українських програмістів без посередників, каже керівниця громадської організації «Черкаський IT-кластер» Анастасія Негода.
Вони наймають напряму, а коли вони наймають напряму, це винагорода в 2-3 рази значно більше. Тому IT-компаніям необхідно якось покрити оцей надлишок, так, ну, конкурувати з цією винагородою, яку пропонують саме американські IT-компанії, якось конкурувати і за спеціалістів в тому числі.
За словами Анастасії, компанії охоче беруть світчерів. Це люди, які мають відмінну від ІТ-спеціальність, але готові перевчатися.
Кожного року вузи випускають приблизно 25 тисяч ІТ-спеціалістів, це в кількісному значенні. Але на ринок так в ІТ-компанії йде десь приблизно половина. Тобто це приблизно там 12-13 тисяч ІТ-спеціалістів, таких от початкових, виходять на ринок. Але якщо говорити про попит, то кожного року ми приблизно десь потреба ринку 50 тисяч ІТ-спеціалістів.
Ірина Філенко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.